Всім привіт! Сьогодні я вибрав день, коли хочу попрацювати з самого ранку і до вечора, дорізати все те, що залишилось від 12 кубів дров, які мені привезли десь 4 місяці назад. І це дуже гарний момент, щоб показати вам нову пилку, яку я отримав нещодавно зі Штатів. Це Holzfforma модель G660 Pro. Хочу сказати, що це вже не перша і не друга бензопила Holzfforma, якою я володію. У мене є G3 одиниці, у мене є 660 моделька, але не Pro. Дуже задоволений цією маркою і замовив собі зі Штатів саме модифікацію Pro. І сьогодні буде просто надзвичайно слушний момент, щоб все це перевірити, розказати вам, поділитися своїми враженнями. І так, починаємо. Бензопила з заводу постачається в такому ящику картонному. Як і більшість бензопил Holzfforma, вона постачається без шини і без ланцюга. Ось отак це все запаковано. Уплотнителі, пузирчата плівка, отакі подушки, весь інструмент, все, що може побитися в пузирчатій плівці. Так, викладаю, що тут є. Я так розумію, що це бокова кришка. Так, скоріш за все, інструмент. Зверніть увагу на рукоятку. Рукоятка незвичайна, в такому американському стилі, для того, щоб було зручно робити валку дерева у всіх положеннях. Ага, так, ось цей інструмент. Треба буде подивитися, що це. Ємність, сама бензопила і все. Так, ну, якщо ви не догадалися, то хочу сказати, що це є повний клон бензопили Штіль MS 660. Що таке клон? Це коли не тільки роблять обвісні кожухи, щоб пилка була схожа на цю модель. Це означає, що абсолютно всі деталі ідентичні. І цю пилку можна ремонтувати або комплектувати як оригінальними запчастинами, так і неоригінальними. Тобто все на відсотків взаємозамінне. Що таке версія Pro? Про це я трошки пізніше поговорю. А зараз характеристики самої бензопили. Значить, потужність двигуна 91 см кубічний, це 5,2 кВт, 7,1 кінська сила. Це одна з найпотужніших бензопил, яку серійно виробляла фірма «Штіль». Я не беру до уваги модель MS 880, бо вона є дуже рідкісною, дуже дорогою і цих пил одиниці. Я б сказав, що MS 880 це бензопила для таких специфічних робіт, а MS 660 це така серійна бензопила з максимальною потужністю, яка може абсолютно без шкоди для двигуна використовувати шини там більше метру. Запас потужності тут предостатній. Сама платформа MS 660, вона настільки вдала, що це одна з найкращих бензопил, які коли-небудь випускала фірма «Штіль». MS 660 настільки мала вдалу конструкцію, що приблизно з кінця 90-х по кінець 2010-х років MS 660 використовувався як оснастка для Бундесвера. Тобто був на оснащенні німецької армії. І називалася ця бензопила під кодом «Штіль» 045 АВЕК 3. Бензопила німецької армії. Що тут по комплектації? Так, стандартний інструмент, свічний ключ гарної якості. Потім ключ Torx 27 кутовий. Це саморізи, я так розумію, для кріплення оцієї рукоятки. Викрутка маленька для регулювання карбюратора. Ага, це зубчатий упор, подвійний, посилений. Ну, для такої кубатури, для такої професійної пилки такий упор має бути, по-любому. Бачите, він і товстіший за стандартний, і подвійний. І бокова кришка. Як бачите, що ця пилка виконана не в стандартних кольорах штіль, вона має такий, виконана в стилі карбон. Я так розумію, що тут не буде видно ні подряпин, нічого такого. І хочу сказати, що комплектація Pro включає отаку збільшену кришку. Я вже бачу, що ця кришка набагато більша, ніж штатна. Що ще в себе включає версія Pro?
Вона має отаку металевий захист по всьому корпусу бензобака. Бачите, під цією плівкою металева пластина. Ось тут гарно видно. Під рукояткою ми бачимо серійник цієї бензопили, швидкий доступ до повітряного фільтра. Хочу сказати, що в MS 660 стоїть просто надзвичайно крута система фільтрації. Це такий професійний фільтр фетровий і ще допоміжний фільтр нейлоновий, такої грубої очистки. На верхній кришці циліндра маємо декомпресійний клапан, маємо для комплектації про отаку рукоятку, шнур 4,5 збільшений. Далі ми бачимо розбірну зірочку, і також я прочитав, але ще поки що не провірив, що в цій комплектації напилення циліндру йде Нікасіл і поршень не китайського виробництва, а Meteor Pistons з кольцями Кабер, не путати з Сабер. Чим відрізняється ця пилка від звичайних китайських бензопил, навіть найпотужніших, навіть серії 6200? Тому що вона йде надзвичайно економна, і тут вся конструкція просто неймовірна, неймовірно надійна. Ну, зрозуміло, що картер в таких бензопилах професійний, дюралєвий з двох половин. Зірочка 3/8, з неї вона розбірного типу, можна перейти, якщо це потрібно, на 404 шаг. Ну і як у всіх професійних пил, тут стоїть професійна система антивібрації на пружинах плюс резинові демпфери.